Всім привіт! Ви на каналі Swedish Beauty. Мене звати Лариса. Ми з вами подивимося моє замовлення з нового каталогу сьомого від компанії Оріфлейм. Моє замовлення на сто бонусних балів, це стартове замовлення. Я вже, оно, я вже зібрала ще додатково і оформила ще одне, і збираю серденька, можливо, щось собі придивлюся. Отже, почнемо. Що я взяла? Взяла мініатюрну версію нової есенції парфумованої води. В сумочку великий розмір в мене є, але маленької нової версії в мене ще немає. Взяла лімітовану версію в розпродажі в аутлеті милко з попередньої весінньої двадцять четвертого року весінньої колекції. Приємно пахне, я взяла одне. Також взяла три милка з попередньої новорічної лінійки. Були в розпродажі, взяла поки в наявності, вони приємно пахнуть. Три штучки, вони приходять в такій картонній коробочці. Також взяла в розпродажі очищувально-зволожувана міцелярна водичка. Я люблю такі речі мати про запас. Вона дуже гарно зволожує і очищує. сто п'ятдесят мілілітрів. Також зараз по гарній ціні. І також взяла два, дві зубних пасти освіжаючих OptiFresh. Теж зараз на гарні знижки. Взяла також крем ес ес пе еф п'ятдесят, легкий, проти пігментації, Novage, захисний. Максимально потрібно зараз мати гарний ес пе еф. Також взяла в новинку силіконові дві пари силіконових шкарпеток. Вони прийшли на заміну, я так розумію, тим шкарпеткам біленьким, які раніше були, коли ми доглядали за своїми ніжками. Вони силіконові, досить приємні на, на дотик і дійсно, скоріш за все, більш такі плотніші і, можливо, навіть, знаєте, будуть виконувати роль такого, можливо, знаєте, такого обгортання, як дівчата ходять в салон, роблять такі процедури, це, мабуть, скоріш за все, буде такого обгортуючого ефекту буде створювати. Але, бачите, вони виглядають зверху як як звичайні шкарпетки, але важкуваті і приємні такі. А також взяла новий крем із лінійки Love Nature, зволоження сорок восьми години, дев'яносто сім натуральних процентів інгредієнтів. Я завжди люблю опробувати маленькі ці варіанти з усіх можливих варіантів, які пропонує компанія. Ці саме крема Love Nature, вони мають приємний, ненав'язливий аромат. Цим буду, це, це спробую і обов'язково дам свій відгук. Також взяла масочку для догляду за волоссям, для всіх типів волосся з шести, шести корисними оліями. Цю масочку я взяла для відновлення після зимового носіння шапок, фарбування, стресів і різного, різного, різного. Шампуні в мене лінійки Duologi, а масочку я обрала саме з цієї лінійки, вона мені виявилась нежирними. А шампунь мені трошки з кондиціонером жирнуваті, але вони дуже мають приємний запах і вони гарно відновлюють волосся, якщо у вас фарбоване і пошкоджене. Я в свій час користувалася, відновила і зараз користуюся лінієчкою Duologi. Вони майже як салонний догляд. Широка лінійка, кому буде цікаво, погортаємо, подивимося каталог. Також взяла гарні знижки зараз фарба для волосся, світлий блонд, дев'ятка. Замовила моя клієнтка, вона чекала гарну знижку. Також я дочекалася, взяла собі фіксуючий гель для брів. Гарна, гарна знижка зараз, були в наявності. Нарешті я в нульовий день оформила замовлення. На складі ще ця, цей гель, фіксатор був в наявності. У нього цікава така кісточка, щіточка. І тут, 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 тут його має бути п'ятнадцять мілілітрів. Я зараз вам... Ага, чотири з половиною мілілітра. Значить, чотири з половиною мілілітра, його надовго вистачає, воно а, фіксує без зайвих жирних або інших слідів. Також взяла гарний гель. Люблю такий гель, малінка і м'ятка. Замовила моя клієнтка по моїй пораді. З такими зеленими і чорними такими Крупиночками воно гарно милиться, шкіра після неї має приємний аромат. Також замовила для роботи наступний каталог. Бачите, він вже, це вже буде червневий каталог, багато новинок і, і, і всього-всього, всього цікавого. Таким був мій, моє замовлення. Друге замовлення вже їде, вже в дорозі. Були замовлені туші п'ять в одному, шкребок для тіла. Хто доглядає за своєю шкірою і хоче, щоб вона була в тонусі, ну, і, то, і доглядає за шкірою тіла, ніг, ручок. Тому в мене знайома замовила цей шкребок. Ну, туші п'ять в одному і вітаміни, як завжди, по підписки чоловічі. Ще замовлення їде, я вам покажу, що я дозамовила ще по цьому поточному каталогу. Всім буду вдячна за лайк, за коментар. А, можливо, щось вас зацікавить більш детально. Я тоді покажу окремо в відео ваші побажання. Рада буду почитати і буду рада конструктивній <laughs> критиці, якщо така буде присутня. Всім дякую за увагу. До зустрічі!